Серцева хірургія – дуже кропітка і точна робота до міліметра. Операція на цьому життєво важливому органі коштує тисячі євро і часто займає увесь день. Надавати кожному пацієнтові індивідуальне лікування – мрія Тітоса Кюне серцевого центру в Берліні. Він та його команда збирають величезну кількість даних, які штучний інтелект оброблятиме і потім видаватиме пропозиції для лікування майбутніх пацієнтів.
Sie kennen das vielleicht gut aus der Vorhersage von Wetterdaten, wo sehr, sehr viele Informationen in Großrechner einfließen, um Wettersimulationen für die nächsten Tage zu machen.
Це схоже на прогнози погоди. Багато інформації заливається у комп'ютер, який створює прогноз та моделювання погоди на наступні кілька днів. Ми використовуємо подібні симуляції для індивідуального лікування пацієнтів, але, звісно, самотужки клініка не має змоги обробляти ці дані.
Hier geht es dabei darum, ähm, den Aufwand so herunterzubrechen, dass wir solche Simulationen auch für den einzelnen Patienten anwenden können.
Серед партнерів серцевого центру компанія з розробки програмного забезпечення «Тисяча форм». ай ті-експерти цієї компанії спеціалізуються на дослідженнях штучного інтелекту в медицині, тож вони знають потенціал.
Therapie wird in Zukunft möglich sein.
Індивідуальне лікування буде доступним у майбутньому.
Es ist auch heute schon grundsätzlich möglich, aber ist noch ein Luxusprodukt.
Це вже можливо в теорії, але досі є дуже коштовною послугою.
Das heißt, die künstliche Intelligenz hilft dabei eigentlich, aus Luxusprodukten Alltagsprodukte zu machen.
Штучний інтелект допоможе перетворити цей дорогий продукт на повсякденний.
У німецькій цифровій асоціації Бітком стверджують, що цей процес не відбувається швидко. Вони закликають уряд більше інвестувати у дослідження штучного інтелекту. Вони не вважають, що це призведе до втрати робочих місць.
Wir gehen davon aus, dass künstliche Intelligenz neue Arbeitsplätze schafft in der Gesamtsumme.
Штучний інтелект загалом створюватиме робочі місця. Його слід розглядати не як заміну для людей, а як асистента, приміром, щоб допомогти нам створити кращі, більш просунуті варіанти лікування.
Und künstliche Intelligenz auch nicht so verstanden werden sollte als Ersatz für den Menschen, sondern als Hilfe für den Menschen, um noch weitergehende, bessere Therapien beispielsweise zu ermöglichen.
Щоб можна було досліджувати штучний інтелект, Бітком просить уряд надати щонайменше чотири мільярди євро протягом наступних чотирьох років.